Чим ви захворієте, якщо не матимете цілі в житті? Ось ця така популярна фраза, що всі проблеми йдуть від голови. І відсутність цілі в житті – це психологічний затик, це психологічна проблема, яку потрібно пропрацьовувати. Бо якщо ви не знаєте, куди вам податись, що ви хочете, чим ви хочете займатися, і ви взагалі про що і звідки, 99%, що в скорому часі, якщо цього ще немає у вашому житті, у вас буде варикоз і надмірна вага. Адже ви не розумієте, куди вам йти і взагалі для чого і навіщо підніматися з ліжка. Більшість хвороб, як хронічних, так і гострих форм, мають свою першопричину на тонкому енергетичному плані. І коли ви знаєте співвідношення блоків на енергетичному плані, страхів, затиків і співвідношення зон і областей вашого тіла, які хворіють через це, ви можете пофіксити проблему ще до її наступлення. Тобто, зробивши або не зробивши чогось, сказавши або не сказавши, ви фіксуєте, якби зажимаєте цей процес і не даєте проблемі спуститися на фізику і не даєте можливість своєму тілу хворіти як наслідку, коли ви задавлюєте саме першу причину. Командою Veda_Desta було розроблено цілий гайд співвідношення проблем та хвороб, які за цим стоять, більшість з яких являються хронічними та не підлягають лікуванню традиційною медициною. Цей гайд є безкоштовним і забрати його ви можете в телеграм-каналі Veda_Desta. Посилання на телеграм-канал в шапці профілю.